З вами я, Альона Захарченко. До нас приєднується шаманка Сейраш. Вітаю, рада бачити.
Да, привіт.
Записуємо це інтерв'ю двадцять п'ятого лютого і, чесно, останні тижні несеться купа всього. І насправді зараз от я рада, що інтерв'ю саме з вами, коли чітко по поличках, можливо, я сподіваюся, вдасться розкласти деякі питання, які зараз є такими тригерними для багатьох. Ну, для початку це все ж таки минула а, дата, двадцять четверте лютого, е, яку ми всі боялися, тому що розуміли, що ворог нанесе удар. Власне, це і відбувалося впродовж останніх тижнів. Постійно ці удари відбувалися. Зараз можна розраховувати на затишшя, чи все ж таки навпаки обертів набере Росія і буде ще більше обстрілів?
Ні, <laughs> про ніяке затишшя у нас мова не йде. Вчора буквально дивилася питання по загрозам і випадало от якимись там найближчими днями. І сьогодні ж вони там і літаки піднімали, і, ну, коротше, ця вся історія, бо воно випадало як те, що вони планують в цей період, якраз там, ну, плюс-мінус двадцять четвертого лютого, а, а, зробити, ну, якісь удари, і воно випадало, просто воно випадало дуже по-хитрому, типу, ми будемо намагатися вдарити тоді, коли ви цього не дуже очікуєте. Тому я розуміла, що скоріше за все самого двадцять четвертого вони бити не будуть, а от е, трохи далі, да, цілком. І там загроза випадає. Вона, ну, як завжди, і для, по-перше, воно стосується всієї України, і інфраструктури, і житлових будинків, воно там все вкупі. Тобто тут когось виділяти, на жаль, я поки не бачу і не зовсім розумію. Я розумію, що тут ми говоримо, скоріше за все, саме про ракетну історію, а не про шахедну історію, бо воно так натякало саме на ракетну ситуацію, а не на шахедну. Наскільки це можливо зараз відслідкувати в картах.
Тобто не розслабляємось, та якби, в принципі, як і всі ці три роки, не варто дійсно розслаблятися і розуміємо, з ким ми маємо справу. Зараз ця е, історія з підписанням угоди щодо корисних копалин України. Спочатку США наполягає на підписанні цієї угоди, зараз же Європа каже, що ми пропонуємо вам більш вигідний варіант. Тут сьогодні читаю інформацію про те, що нібито вже існує угода, яка задовільняє і Україну, і США, і її вже готові підписати. Давайте все ж таки розберемося у цьому питанні, чи буде підписано, з ким буде підписано, на яких умовах і чи, можливо, вдасться нам уникнути взагалі підписання цієї угоди.
Ні, підписання ніяких угод уникнути до кінця нам не вдасться. Що в мене випадало і як воно, в принципі, йде, і я оце бачу і розумію, що воно так і йде. В мене випадало, що угоду зі Штатами ми все-таки підпишемо. В, да, вона виглядає кращою, ніж первинний її варіант, реально, воно трохи повеселіше. Все одно всрато, але хоча б плюс-мінус, там хоч якісь пункти додані, які для нас там є важливі. Тобто нас, давайте, грубо кажучи, Дожмуть до того, щоб ми Штатами підписали. Але в мене випадало дуже хитро. Мова йде не тільки про Штати. А мова все-таки йде і про Європу, і про Британію, але з підписаннями якимось інших домовленостей, але також навкруги чи корисних копалин, чи енергосистеми. Тобто ми все одно будемо, і нам будуть пропонувати, і ми будемо пропонувати якісь от такі от там гарантії за е, певні е, інвестиції у те, що маємо ми, і чи що ми з вами, чим ми з вами особисто не займаємося. Я маю на увазі, да, воно у нас є, але там за тридцять з гаком років ніхто там його не видобував і нічого з тим не робив. Тобто от на, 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 на такі історії. Тобто Штати не єдина країна, з якою ми будемо щось підписувати. Там все одно фігурує і Європа в якийсь час, частка, да, і якась частка Британії. Воно видно було, і воно, в принципі, так і йде. Чи зможе зараз Європа переломити, ну, типу, щоб ми відмовилися від там Штатів і чи суто з Європою, дуже навряд чи, бо там дійсно по цій угоді там стільки йому солять, ну, що, ну, ти там уже, давайте так, ну, не скажеш ти на цьому етапі, воно знову розкладає, правосуддя буде. Ну, не скажеш ти на цьому етапі, ви знаєте, я передумала, <laughs> понімаєте? Ну, ні, воно так не працює. От, скоріше за все, підписання якесь буде. З того, що в мене постійно випадає, зі Штатами ми все-таки щось підпишемо.
Гарантії Україна отримає безпекові, ті, які зараз ми потребуємо натомість?
Не зовсім у тому вигляді, в якому нам би хотілося би. Але, знову таки, виробництво, чиєсь виробництво на нашій території – це вже частково гарантія. Тому що якщо хтось е, готовий після підписання якихось паперів вкладати в нас великі бабки, навіть для того, щоб самому збагатитися, але вкладати великі бабки, будувати заводи, видобуток, ця вся історія, то ну, ми ж розуміємо, да, що це вже є певною гарантією того, що як мінімум, коли твої великі інвестиції знаходяться на території іншої держави, ти будеш захищати цю державу трохи охочіше, ніж коли там в тебе нічого нема.
А, та, дійсно будемо на це сподіватися. Зараз загалом все, що відбувається між Трампом, Путіним, Зеленським, кажуть про те, що відбудеться таки перемовини з Трампом, Зеленський Трамп, буде ця зустріч, власне, на якій, ймовірно, і буде підписана ця угода, і паралельно будуть обговорені певні умови е, подальші. Як Трамп налаштований, що можна від нього зараз очікувати і чи може Україна розраховувати хоча б на якусь підтримку, а, все ж таки, а не те, що зараз ми звідусіль чуємо?
Mm, ну, по-перше, ми ще чуємо з вами.
Ну, вибірково, да, давайте так. Воно, звісно, всрато все звучить, але теж ми не, не звертаємо уваги на заяви Трампа у повній його мірі, бо дід несе херню, і херню він має нести, тому що він завжди так робив, бо він е, е, психопат, який любить е, е, до себе прикуту увагу і епатаж.
Це так, це так.
Ну, тобто він буде думати одне, говорити друге, діяти по третьому. Тобто ділимо діда на п'ятдесят, а то якщо і не на сімдесят. От, з приводу...
Тобто слова від дій будуть відрізнятися, зрештою.
А воно у нього завжди так. Воно у нього завжди так. У мене складає, ну, із того, що я бачу, він прощупує опонентів, причому з усіх сторін. Він діє виключно в своїй бізнесовій манері, я це вже пояснювала. Він тут ви, викинув умови, натиснув, подивився, як відреагують, там, наприклад, в Ерефії сказав, подивився як, чи будуть повзти на колінах, чи погоджуються, погоджуються, не погоджуються, про що говорити. Він натиснув на Україну, він натиснув на Європу, він натиснув на хамив там на Британію. Подивився, як всі реагують, хто де готовий поступитися, хто де в ноги кланяється, хто де навпаки каже, та пішов ти в сраку. І на основі оцього всього він робить уже наступні дії. А тут я тебе по голові поглажу, а тут я на тебе продовжу тиснути, а тут то, а тут те. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто це така собі, ну, важкувата історія з розумінням, що там робить Трамп. Причому саме цікаве, що дуже часто він і сам не відбиває дупля, про що, куди, куди він рухається, що він робить. Тобто це заява заради заяви. От, от. Зустріч із Зеленським в мене випадало з Трампом, да, вона, вона відбудеться так або інакше. Зустріч з Путіном делегації також випадало, що це не остання їхня зустріч, яка була в Аравії, будуть іще й ці всі перемовні моменти. Зустріч якась тристороння, типу Трамп, Путін, наприклад, і Зеленський, вона в перспективі є, але вона випадає скоріше питання, коли делегації між собою повністю поговорили, уже будуть говорити між собою три основні ключові дієві особи, але поки ця картинка розмита, тому що немає чіткої картинки з делегаціями, які між собою оце гав-гав-гав, гав-гав-гав. Ну, тобто, коротше, зустрічі буде іще отак от, і Трамп поки варюшку свою не закриває. Тому після дев'ятої новини не читаємо. Бо у нас ніч у них ранок, читайте вже зранку хоча б, понімаєте, за свіжою головою, бо на ніч не читаєш, а потім корвалол п'єш.
Тим не менш, ми бачимо про те, що його ставлення зараз до Росії, його, воно навпаки їм на користь. Акції російські деякі почали зростати. Чи надалі буде така тенденція?
О, там дуже цікава біполярна ситуація з акціями, бо пер-, після першої зустрічі у них грохнувся фондовий ринок.
Так.
Це вже пізніше вони почали зростати. Але знову ж, це ж дуже хитра історія. На що готовий, я пояснювала, це виглядає битва титанів. Хто кого намаха.
Замініть слово «намаха» дуже нецензурним. От воно буде прям краще висвітлювати цю ситуацію.
Так, так, так. Угу.
Ми маємо двох пристарілих психопатів, неемпатичних, неемпатичних, які мають за собою зв'язки зі спецслужбами різними, двох автократів, які привели, при, при, призвикли вести свої перемовини і процеси в бізнесовій площині на політичній платформі. Ну, знаєте, як ніхто не любить жити во время перемен, але ми живемо з вами в дивні історичні часи. От ми зараз бачимо якраз оцю атаку титанів, хто кого перенамаха. Тому що у Путіна риторика змінилася дуже капітально. І там тепер проблема у зет-воєнкорів у всіляких, тому що а на що ми воювали зі Штатами, якщо ти пропонуєш Штатам будувати заводик по видобучі е, алюмінія, да, на своїй території.
Угу.
Ну, тобто це теж такі собі внутрішні історії, які не грають Путіну на руку. Е, вічно така любов з Путіним, м- вона, по-перше, дуже награна, бо їх стосунки все ще у підвішеному стані. Це не про велику любов, це не про дружбу. Треба розуміти, що ці люди не мають емпатії один до... Вони не мають емпатії до оточуючих людей, це психопати. Є холодний розрахунок, є весела гра, є намагання намахати опонента, є оця вся історія. Тобто, ну, треба на це дивитися через цю призму, і багато чого стає зрозуміло. Тому поки не панікуємо з приводу заяв Трампа і любові до Р Ф. Йому не Р Ф подобається, йому стрій у Р Ф подобається, бо він такий самий автократ, як і Путін. Він такий самий автократ, як і всі царі-батюшки до этого, понимаєте? Він фанат оцієї автократичної моделі, як у совку. Ну, типу, йому подобається, він хоче бути властелін міра, понимаєте? Не тільки Штатів, я про Трампа. Звідти така любов до такої моделі. На самого Путіна як на особистість йому плювати, він на нього дивиться саме як на оцю політичну бізнесову одиницю. Ну, і це симпатія до дій, а не до людини. Ну, коротше, це трошки інше.
Угу.
Це важко збагнути, як можна так розділяти, але можна. От якось так.
А, тим не менш, їхні перемовини, які відбуваються без участі України поки що, вже змушують і Європу, і Британію суттєво хвилюватися, назвемо це таким лайтовим словом. Британія вже починає готуватися до ядерної війни взагалі в зв'язку з цими перемовинами. Чи дійсно зараз є такий ризик, чи дійсно зараз ідуть розмови, зокрема в Росії, про те, щоб таки вдарити?
Мені не подобається, е, судячи, я опираюсь на свій річний розклад. Мені не подобаються оті напружені карти, які в мене випадали там на літній, весняно-літній період. Мені не подобається. Мені не подобаються провокативні акати, атаки на Чорнобильську АЕС, які скоріше будуть іще повторюватися. Бо випадало в мене, що повтор чогось подібного, більш такого Дуже ймовірне влучання, яке може нанести більшої шкоди, ніж було цього разу. Тобто така історія, вона прослідковується, така атака може бути саме в рамках е, терористичних актів. Чи готова Росія атакувати інші країни, окрім нас з вами? Поки ні. Поки ні. Але я розумію бритів, до чого вони готуються, британців загалом. Е, це не обов'язково ядерна війна, яка почнеться завтра. Мені скоріше не подобається тенденція тим, що світ настільки знаходиться на порозі в цілому третьої світової, нехай і в гібридному її вигляді війни, що скоріше всі готуються до чогось більш масштабнішого, ніж ті, просто я в рамках світу, наголошую в лапках, просто війни України з Росією. Тобто, коли це дивляться в масштабі залучення більшої кількості а, країн, да? Тобто, ну, це, знаєте, як м, самозбиваючеся пророчество. Так не хотів, щоб пророчество збулося, що робив все для того, щоб прийти, щоб воно збулося. Оце от якраз та ситуація, де, да, ми говоримо зараз в контексті початку, грубо кажучи, Третьої світової, саме в гібридному ключі.
Угу.
Це не виглядає як те, як ми з вами читаємо у підручниках з історії Другої світової, не виглядає так, як у нас зараз з вами відбувається. Частково, але не зовсім. Бо гібридна війна – це економічні війни, політичні війни, військові тиски, розжигання внутрішньої конфліктної якоїсь історії. Коротше, ви поняли, бла-бла-бла, і оця вся історія. От, тому Британія, тут воно не про атаку Р Ф як ядерна війна, тут про більш глобальні процеси. Навіть зараз я дивлюся, да, це про більш глобальні процеси. І, ну, вони чудово розуміють, що треба перестраховуватися на випадок незрозумілих отаких от більш масштабних конфліктних ситуацій.
Чи буде зараз створений в Є С новий союз як альтернатива НАТО?
О, вони намагаються. Я дивилася це питання. Вони намагаються щось створити, але вони настільки хитро намагаються це зробити, опираючися на слова, знову ж таки, Ерефії, яка заявила, що Україна в Євросоюзі без питань, якщо це Євросоюз, не буде намагатися стати новим військовим альянсом. А, ну, типу, а вони будуть намагатися стати новим військовим альянсом, може не прямо вся там Європа, але Європа буде залучена. Підозрюю, що ми говоримо про Європу, Британію, в нас, оця вся історія. А, от, але заяви красиві, але настільки все повільно, настільки все шатко, настільки все ще у підвішеному стані, настільки, настільки воно не до кінця продумане, не до кінця обговорене, не до кінця, і все по пентаклям, ну, все по пентаклям, а, а пентаклі повільні. Вони і в питанні бюрократії, грошей, ресурсів, коротше, воно все єле-єле повзе.
Як і, в принципі, в всій Європі ми зараз бачимо <laughs> в вирішенні будь-яких питань. Все дуже-дуже повільно повзе.
Як завжди, да. Да.
Щодо допомоги, ми зараз бачимо, принаймні чуємо розмови про те, що ця допомога посилюватиметься. Тому що ми там вже, вже ніби Європа перейшла від занепокоєння до е, трішки вищого рівня. Чи на словах це буде підтверджено і чи суттєво Україна зараз відчує більшу підтримку, не тільки словесну, але й технічну?
У мене неодноразово і навіть зараз випадає одна і та сама картинка. Європа хоче зберегти хоча би те, що є на зараз. Це не питання ресурсів, які дозволяють нам іти у наступ. Це питання ресурсів, які дозволяють нам тримати оборону. Це називається «ми будемо тримати вас на плаву». Давайте ось так ми це ми окреслимо це саме от в такому ключі. Це те, що буде дозволяти вам е, е, хоча б зберігати те, що вже є. Да, на це ми можемо розраховувати. На щось більше, знову, нагадую вам, що Європа вся, вона пентаклєва. Повільна, страшно тяжко повільна. Uh, знову, о, у мене ця карта, це є ключовим сигніфікатором. Європа хоче четвірку пентаклей. Вона в мене за останній тиждень випадає, я не знаю скільки раз. Зберегти те, що є. Це не про нове. Це давайте ми хоча б дамо стільки, скільки дозволить Україні тримати його так, як воно тримається на, на зараз. Там з мінімальними якимись втратами. Все.
А також з'явилася інформація про те, що якщо з тією ситуацією, яка є зараз на фронті, зокрема на Донбасі, якщо нічого не зміниться, то до кінця року Росії вдасться окупувати всю Донецьку область. А чи дійсно так відбудеться і чи, можливо, є якісь можливості все ж таки змінити це?
Ні. Якраз цього вони і добиваються, і перетягувати ресурси вони будуть намагатися колупати різні напрямки для того, щоб перекидати нашу увагу. Наших з вами резервних фондів, а вони є, не вистачить на утримання Донецької області. Це або тільки утримання Донецької області, або хоча б якась, якесь намагання і хоч якась попитка просунутися десь в інших місцях, відбити щось інше. Бо Донецький напрямок – це просто треш і угар. І да, якщо вони навіть так по метру з такими втратами будуть сунутись на Донецькому напрямку, є дуже висока вирогідність, що вони вийдуть на адміністративні кордони до кінця року.
Щодо інших напрямків, а чи зараз вони посилять наступи на Харківщину? Давайте зараз про Харківщину.
Да, вони посилять, я вам і без, я, ну, типу, не те, що без карт, ми просто дивилися. У нас буде знову, чим більше з Росією говорять, тим більше вона тисне в усіх. А, Лавров, отой кобилоголовий, не страндів, коли заявив про те, що Росія закінчить бойові дії. Росія не проти говорити, Росія буде говорити, взагалі без проблем. От тільки бойові дії Росія закінчить тільки тоді, коли будуть ті умови, які хоче Росія. От вам і відповідь на всі питання, як воно відбувається. Чим більше перемовин, тим сильніший тиск. Харківський напрямок їм потрібен як, знову, перетягання сили, як намагання відрізати Куп'янський вузловий по повній програмі. Це їхня перша мета. Все, що відповзе нижче по карті, туди Луганський, Донецький напрямок, там зрозумілий тиск, там повна срака. Луганська область, там, здається, ну, одне село, яке залишилося під контролем України, і то я там зараз чесно не скажу, але там уже адміністративні кордони Луганської області. От, в Запорізький напрямок, вони його будуть намагатися активізувати, і вони його активізують, вони там постійно підсилюють, змінюють, підсилюють, змінюють, тобто вони тиск будуть нарощувати. Єдине, що виглядає таким, знаєте, шатким, але плюс-мінус стабільний, це Херсонський напрямок, але там вони тероризують і населення, і хлопців, і всіх просто ну, арт, артошною о, атакою, да? Шахеди, ракети, скидання е, гранат на людей, ну, оця вся історія, воно і буде продовжуватися. На Курському напрямку ми всі стоїмо там, де стоїмо. По факту ми всі топчемося на місці. І вони топчаться, і ми топчемося. І вони будуть намагатися нас відсувати. А ми будемо намагатися як мінімум тримати ту оборонну історію, яку ми тримаємо, для того, щоб було хоч на чому торгуватися. Зараз тришанина. Легше не буде. Березень важкий. Ну, тобто активізація буде, обстріли, шахеди, підступні якісь підриви, е, ну, коротше, провокації. Все.
Щодо Сумської області, тому що з'являлася інформація про те, що ворог вже зайшов на Сумську область. Тут планується такий масштабний наступ і чи можливі суттєві просування саме тут?
Я не бачу знову, поки я не бачу на Сумському напрямку саме масштабу, провокації, да, ДРГшники, да, е, щоб прям в масштабі. Ні. Для чого? Для того, щоб перекидати сили на прикордоння. Для того, щоб відволікати, щоб нам довелося знімати якісь резерви з різних направлень. Щоб розтягнути нас, щоб ми отак от з вами в розкаряку через пів України стояли. От що намагається зробити ворог. Бо має більше людей. Тут навіть не технічна історія, бо має просто більше людей.
Зараз почали з'являтися заяви від лідерів інших країн про те, що вже за декілька тижнів може бути врегулювання а, всього, що зараз відбувається, і тобто таке завершення війни. Це про що? <laughs> Тому що розуміємо, і те, що чуємо сьогодні навіть від вас, то точно не про завершення війни в найближчі тижні.
Це називається дурак думкою багатіє, понімаєте? Ці заяви зроблені на підставі заяв Трампа, заяв Ерефії, перемовних процесів і так далі, тому подібне. Перемовні процеси там, навіть між Ерефією і США, вони не такі радужні, як вони транслюються потім на загал. Бо скільки ми не передивлялися цю історію, там не все так весело і красиво. Боже, ми так хорошо поговорили. Це прям сигніфікатор останніх трьох тижнів. Я от зараз з вами говорю, викладаю першою в мене сімка пентаклей. Всі, хто мене дивиться або дивиться перезаливи на моєму основному політичному каналі, вона в мене випадає два останніх тижні на будь-яке питання про перемовини. Всі отримають менше, ніж розраховують. Все. Да, є якийсь результат, але він близький до нуля. Ну, в форматі того, що ну, він такий нулячий. Сімка пентаклей – це результат не еквівалентний тому, скільки ми вклали. Ну, типу, все, еле виповзли в нуль, якщо вообще виповзли, знаєте, ну, грубо. От, от це сімка пентаклей. І вона знову випадає на перемовний процес. Всі просто думають, що щас хоп, хей, е, ла-ла-лей, е, всі скажуть, ну, Росія права, хай буде так, як вона каже, і все, і капець, а там, ну, ні, так воно так швидко, воно не відбувається. Перемовини ще будуть. Да, у мене також випадала в річному розкладі точка важлива вибора, вибора для України, точка певна. Вона, здається, в мене була на квітень, от чи кінець березня, чи квітень, на весну, як, да, от на таку, там, чи середина весни. У нас буде ця точка вибору. Там або колесо фортуни, яке продовжує оберт, або наша стагнація по четвірці мечів. Да, ми там будемо в точці вибора. От-от, давайте грубо казати, там, не знаю, найближчий місяць, півтора, два, у нас буде якась точка вибору. Але це ще не про не остаточний кінець. Тут он, угоду по копалинам куйовдять уже два, дві, два тижні. То як тут? Ну, ви поняли. Коротше, це ще важко. Це, ну, такі собі оптимістичні історії в стилі е, пана Арестовича.
Угу.
Два-три тижні, понімаєте?
Так, так, так. Тобто а, весною все ж таки щось відбудеться, якийсь крок, який нас наблизить до завершення, відбудеться, але це ще не завершення.
Якийсь, да, якийсь вибір, так, від якого буде залежати те, коли буде то завершення, яким чином.
А, що ж, дякую дуже за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за те, що пояснили все досить зрозуміло, досить, мені здається, доступно кожному. Хочеться все ж таки, щоб це рішення з'явилося і щоб воно було максимально вигідним для України. І давайте все ж таки прислухаємося до поради Олександра про те, щоб менше зараз дійсно читати новин, не читати після дев'ятої, тому що дійсно зараз просто можна не витримати той потік новин, всього, що несеться, і все ділити як мінімум на два зараз те, що ви чуєте, тому що це зовсім...
І зробіть собі, да, зробіть собі інформаційний детокс. Виберіть собі один день на тиждень, коли ви взагалі не відкриваєте новин. От правда, хоча б день. Воно так розгружає мізки, людоньки, я вам чесно кажу. От просто ні, ніфіга не читаєте. Взагалі ніфіга не читаєте. А якщо і читаєте, то тільки якийсь канал, скажімо так, який може оповіщати, куди що летить. Ну, якщо у разі якоїсь, да, повітряної тривоги і небезпеки, якийсь оцей канал оповіститель, а в якому мінімум політичної аналітики.
Так.
От все. От, от йому залишили дзеленчати, да, грубо кажучи, на всяк випадок. Все інше, таке все, в архів не бачу сьогодні. Воно, правда, воно розгружає мізки. Тим паче весна, ну, скільки в мене клієнтів, той Трамп, і заяви, то все хорошо, та там скоро сіять треба. <laughs> Квіточки, саджанці, сіяти треба вже там, худоба, все, треба щось робити, а не от эта от вся мірова політика.
О, о.
Тому давайте переключати і увагу, і тримати себе в, вкупі із холодним розумом, не істеримо, як там, два рази не помреш, тому нормально все, сидимо.
Так.
Переживали не такі лихі часи. Давайте триматися купи.
Це так, я дуже дякую і за всі ці прогнози, і за ці поради, тому що сьогодні вони як ніколи потрібні, як ніколи влучні. Зараз нагадую вам, любі наші глядачі, щоб доєднувались до ютуб-каналу нашої прекрасної гості. Посиланчика знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу, будемо раді вашим вподобайкам, вашим коментарям, вашим запитанням, якщо такі є. І бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.